Вітаю, любі друзі! Я Епіфан Альбертаріус, всемогутній, останній вільний маг. Зараз в руках ви тримаєте одне з моїх найвеличніших творінь. Саме так, не заклинання, магічні артефакти і різноманітні рецепти, яких я винайшов чимало, є для мене найціннішими. А така проста з вигляду книга, що зберігає в собі безцінні перекази і давно втрачені легенди з усього Аркхейну. За своє довге життя я багато подорожував, пройшов увесь континент із заходу на схід та з півночі на південь, бував на небесних островах і в проклятих землях, гостював у гномів безстрашних гір і в підземному царстві. Я навіть бував в підводному королівстві морського народу, куди до мене ще не ступала нога жодного мандрівника. І всюди, де б я не побував, завжди випитував у найстаріших старовинні легенди і перекази історій, таких неймовірних, що багатьом вони здаються казками. Та всі зібрані тут відомості правдиві. Всі події з легенд колись відбулись насправді, закарбувались в пам'яті очевидців, що роками переказували їх усім бажаючим. Та з плином часу перекази стали схожими на легенди чи казки, а згодом і зовсім стали забуватись. Тож я взяв собі на мету віднайти і зібрати в одній книзі легенди Аркхейну. Тепер тут зібрана вся історія нашого края, яка, я на це сподіваюся, вам сподобається. Приємного читання! Ваш Епіфан Всемогутній, останній вільний маг.